Порушення законодавства в сфері публічних закупівель. Сьогодні ми з моїми колегами будемо розказувати про діяльність комісії за період другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, а також загалом за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо розказувати про статистичні дані самої діяльності комісії, а також найбільш поширені помилки, які допускаються учасниками, а також замовниками процедур закупівель. Щодо статистичних даних, то в другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року на розгляд комісії надійшло дві тисячі шістсот сорок одна скарга, прийняті до розгляду дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім скарг, відмовлено у задоволенні сімсот двадцять сім скарг і задоволені скарги тисяча вісімсот три скарги, повністю або частково. І за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року взагалом надійшло п'ять тисяч двісті сімдесят сім скарг, прийнято до розгляду п'ять тисяч тридцять чотири скарги, відмовлено у задоволенні одна тисяча триста тридцять дев'ять скарг, задоволено повністю або частково три тисячі п'ятсот три скарги. Якщо порівнювати статистику за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, а також двадцять п'ятого року, то в цілому вона десь приблизно одинакова. Стосовно оскаржень рішень комісії у суді, то таких рішень за вказаний звітний період оскаржено сімдесят вісім, жодного з рішень не скасовано судом повністю, і два рішення комісії залишено в силі. Також хотілося б озвучити топ-скаржників, які найбільше подавали скарги в цьому періоді. Так, на розгляд комісії надійшло сто сорок сім скарг від товариства з обмеженою відповідальністю «Ригдорстрой», дев'яносто шість скарг від товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Інтерференс Систем», дев'яносто чотири скарги від товариства з обмеженою відповідальністю «Тарком Екосервіс», дев'яносто три скарги від товариства з обмеженою відповідальністю «Комерс Еліт Solutions Group» та вісімдесят дев'ять скарг від товариства з обмеженою відповідальністю «Асфальтобетонний завод Євробудасфальт». Також є топ-замовники, на дії яких найбільше подавалися скарги до Антимонопольного комітету як органу оскарження. І такими замовниками за перше півріччя є, надійшло сто тридцять п'ять скарг на дії замовника акціонерного товариства «Укргазвидобування», вісімдесят дев'ять скарг на управління міського господарства Мукачівської міської ради, шістдесят сім скарг на публічне акціонерне товариство «Укрнафта», п'ятдесят сім скарг на Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, та тридцять вісім скарг від, на Державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України». Щодо проблематичних таких питань або основних Таких помилок під час допущених суб'єктами оскарження, під час підготовки, а також подання скарг до органу оскарження. Ну, і існують такі найбільш проблемні поширені питання. Це перше, відсутність у скаргах саме інформації про порушення прав самого суб'єкта оскарження. Друге, це відсутність переліку документів, доказів, які свідчать про порушення таких прав. Такі докази, такий перелік документів, доказів, наявність його передбачено самим законодавством України про публічні закупівлі, і комісія під час розгляду питання стосовно прийняття таких скарг до розгляду або залишення без розгляду перевіряє таку скаргу на відповідність умовам, на відповідність законодавству в частині цих доказів. І у разі, якщо такі докази відсутні, це в основному стосується скарг, які подаються на встановлення замовниками дискримінаційних вимог у тендерній документації. І в таких випадках щодо кожного пункту скарги має бути доданий доказ. У разі, якщо такі докази відсутні повністю або частково, комісія відповідно приймає рішення залишити скаргу повністю або частково. Також на наступна поширена така помилка учасників – це оскарження, і, і, оскарження дій замовника, що стосується інших процедур закупівлі, ніж та процедура, в якій подано скарги. В таких випадках комісія не розглядає такі дії, тому що вона обмежена лише рамками цієї скарги, яка була подана в конкретній процедурі закупівлі, але з власної ініціативи може надіслати такі матеріали до відповідних компетентних органів, зокрема, це може бути Державна аудиторська служба України. Також наступною помилкою під час формування скарги є те, що суб'єкти оскарження часто просять комісію вчинити дії, які не відносяться до компетенції комісії. Зокрема, це встановлення факту підробки документів. Це також не відноситься до компетенції комісії, і в таких випадках комісія також може передати, якщо є ознаки дійсно підробки документів, передати такі документи до правоохоронних органів. Отож, в даному звітному періоді комісія надіслала е, такі звернення до, е, в кількості п'ятдесят чотири звернення до Державної аудиторської служби України, а також чотирнадцять звернень до Національної поліції України, е, які е, також Національна поліція України надіслала на адресу комітету листи щодо чотирьох таких звернень, що були вчинені відповідні в межах компетенції дії. Крім того, щомісяця Антимонопольний комітет України як орган оскарження отримує інформацію від державного підприємства «Прозоро» щодо коштів, які сплачені суб'єктами господарювання за подання скарг до комітету, а також коштів, які повертаються суб'єктам господарювання у разі, якщо такі скарги задовольняються. Отож, в цьому періоді було внесено вісімдесят сім мільйонів десять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень, шістдесят мільйонів двісті сорок одна тисяча сімсот сорок дев'ять гривень було повернуто суб'єктам оскарження у зв'язку з тим, що скарги були задоволені повністю або частково. Зазначене показує те, що дійсно більшість скарг задовольняється, що що свідчить про те, що замовники вчиняють порушення під час проведення публічних закупівель. І більш детально про основні порушення, які були вчинені замовниками в цьому періоді, зокрема, я розкаже моя колега Наталія Лень, і я передаю їй слово.
Вітаю! Під час розгляду скарг комісія встановлює порушення як з боку замовника процедур закупівель, так і з боку учасників процедур закупівель під час підготовки та подання тендерної документації. Хочу звернути увагу на проблемні питання в частині формування замовниками вимог тендерної документації та розгляду тендерних пропозицій учасників торгів саме в частині оформлення переліку документів та або інформації, які мають бути подані учасниками та переможцями процедур закупівель, а також щодо оскарження відміни процедур закупівель. Перелік документів та або інформації, які мають бути подані учасниками та переможцями процедури закупівлі, визначається тендерною документацією, розробленою замовниками. Зазвичай він включає документи на підтвердження відповідності учасника торгів кваліфікаційним критеріям, документи на підтвердження технічних, якісних та кількісних характеристик предмета закупівлі, який хоче запропонувати учасник своєї пропозиції на відповідність технічній специфікації, зазначеній в вимогах замовникам у тендерній документації, інформацію про ціну та інші документи, визначені замовником. Всі документи, які подаються учасниками процедур закупівлі у складі своєї тендерної пропозиції, мають бути оформлені згідно з вимогами, встановленими замовниками у тендерній документації та у відповідності до чинного законодавства України. Відповідно до абзацу десятого пункту двадцять вісім особливостей, тендерна документація повинна містити перелік документів та або інформації, які подаються учасникам процедури закупівлі у складі тендерної пропозиції, та перелік документів та або інформації, яка подається переможцем процедури закупівлі. Хочу зауважити, що зазначені переліки оформлюються як окремі додатки до тендерної документації. Пунктом сорок чотири особливостей, зокрема, передбачено, що відсутність документів та або інформації, що не передбачені додатками до тендерної документації, не є підставою для відхилення пропозиції учасника торгів.
Недотримання замовниками зазначених положень особливостей призводить до постійного збільшення кількості скарг у органа оскарження, які надходять щодо визначеного питання. Практика розгляду комісії скарг свідчить про те, що замовники не оформлюють зазначені вище переліки документів інформації у вигляді саме окремих додатків, а зазначають вимоги про надання таких документів у відповідних розділах тендерної документації або надають посилання на перелік таких документів. Формування замовниками умов тендерної документації саме таким чином, з порушенням вимог пункту двадцять вісім особливостей, призводить до прийняття неправомірних рішень про відхилення учасників процедур закупівель через відсутність у складі тендерної пропозиції документів або інформації, що не передбачені додатками до тендерної документації. За таких умов, якщо замовники мають на меті передбачити необхідність надання документів та інформації учасникам торгів у складі тендерної пропозиції або переможцями закупівлі а, після проведення оцінки тендерних а, пропозицій учасників, вони мають визначити перелік таких документів саме у відповідних додатках до тендерної документації. Окрім цього, продовжує надходити багато скарг щодо відміни замовниками процедур закупівель. Відповідно до особливостей, підставами, з яких замовники можуть відмінити процедуру закупівлі, є відсутність подальшої потреби у закупівлі товарів, робіт чи послуг, неможливість усунення порушень, що виникли через виявлені порушення вимог законодавства у сфері публічних закупівель, скорочення обсягу видатків на здійснення закупівлі товарів, робіт чи послуг та неможливість здійснення закупівлі внаслідок обставин непереборної сили. Хочу звернути увагу замовників, що перед тим, як прийняти рішення щодо відміни закупівлі у зв'язку з неможливістю усунення порушень, замовник має врахувати наступні моменти. Це можливість внесення змін до тендерної документації, якщо розкриття пропозицій ще не сталося, та можливість внесення змін а, задля усунення порушень за допомогою складання додаткових угод до а, договору закупівлі, якщо розкриття пропозицій вже відбулося. У більшості випадків комісія задовільняє скарги щодо неправомірної відміни процедур закупівель, оскільки замовники не надають належного документального підтвердження наявності підстав для таких відмін та не надають змістовного обґрунтування того факту, що підстави для відміни є такими, які виникли а, через виявлені порушення законодавства не з вини замовників. Окрім цього, замовники, незважаючи на практику органу оскарження, продовжують вчиняти й інші порушення під час проведення процедур закупівель. Найпоширенішими серед них є встановлення в тендерній документації технічних вимог щодо предмету закупівлі, яким може відповідати лише один виробник, посилання замовників на конкретні марки, виробники, артикули, моделі, спосіб виготовлення та інше, без зазначення виразу або еквіваленту.
Встановлення в тендерній документації додаткових, надмірних та необґрунтованих вимог, які не узгоджуються з предметом закупівлі та які призводять до дискримінації можливих постачальників та обмежує коло потенційних учасників торгів. Неправомірні відхилення тендерних пропозицій учасників – це відхилення пропозицій без достатніх підстав або на основі упереджених критеріїв. Серед них відхилення тендерних пропозицій учасників у зв'язку з формальними помилками або віднесення до формальних несуттєвих помилок, порушень або невідповідності, які е, не підпадають під це визначення. Неправильне визначення замовником невідповідностей у тендерній пропозиції учасника як таких, що підлягають або не підлягають усуненню протягом двадцяти чотирьох годин з моменту оприлюднення в електронній системі закупівель замовником вимоги про усунення виявлених невідповідностей і ненадання замовником переможцю торгів можливості на усунення невідповідностей у документах, які не стосуються безпосередньо предмета закупівлі, його технічних, кількісних та якісних характеристик, а також невідповідностей у ем, наявній ем, забезпеченні, у наявному забезпеченні тендерної пропозиції, якщо таке забезпечення вимагалось замовником в тендерній документації. Неправомірне відхилення тендерної пропозиції учасника з підстави надання неналежного, на думку замовника, обґрунтування аномально низької ціни, це помилки у виборі підстав для відхилення тендерної пропозиції учасника, а також неправомірна відміна замовниками процедур закупівлі. Крім того, залишаються о, такі проблеми, як невиконання рішень органу оскарження. Хочу нагадати замовникам, що чинне законодавство чітко забороняє встановлення дискримінаційних умов у тендерній документації, які безпідставно обмежують можливість участі в закупівлі для потенційних учасників торгів. Щодо дискримінаційних умов замовників, то практика оскарження в комісії наповнена тисячами показових прикладів. Такі дії замовників підривають репутацію системи публічних закупівель та спричиняють втрату довіри до України як до замовника. У таких умовах будь-яке відхилення від стандартів прозорості може призвести до масштабних зловживань, до неефективного витрачання бюджетних коштів, дискредитації самого механізму відкритих торгів, а також несе загрозу ринковій економіці загалом. Окрім того, треба зауважити, що дотримання умов добросовісної конкуренції у сфері публічних закупівель має бути забезпечене не тільки замовниками процедур закупівлі, а й безпосередньо учасниками торгів. І представники бізнесу, і замовнику а, мають пам'ятати, зважені, обґрунтовані вимоги тендерної документації та доброчесна конкуренція – це довгострокова інвестиція в довіру, репутацію та стабільність нашої країни.
А про інші проблемні питання та типові помилки і порушення під час підготовки та подання тендерних пропозицій, притаманні більшості учасників торгів, детальніше розповість моя колега Діана Гостєва.
Дякую. Отож, найбільш поширеними порушеннями учасниками процедур закупівель під час підготовки та подання тендерних пропозицій є неоскарження установленого законодавством України порядку дискримінаційних та або неправомірно встановлених замовником умов тендерних документацій, які порушують права та законні інтереси суб'єктів господарювання, пов'язані з участю у процедурі закупівлі. Ненадання у складі тендерних пропозицій інформації та або документів на підтвердження відповідності технічним, кількісним, якісним характеристикам предмета закупівлі, встановленим замовником у тендерній документації. Відсутність у відповідних документах тендерної пропозиції всієї або повної інформації та документів, передбачених вимогами тендерної документації. Ненадання у складі тендерної пропозиції додатки до договорів, аналогічних договорів на підтвердження матеріально-технічної бази тощо, у разі якщо такі додатки визначені договорами як невід'ємні частини. Зазначення в тендерній пропозиції недостовірної інформації, що є суттєвою для визначення результатів торгів. Ненадання у статусі переможця процедури закупівлі документів, передбачених для переможця, відповідно до пункту сорок сім особливостей у порядку, визначеному тендерною документацією. Також хочеться більш детально наголосити і звернути увагу на, на проблемних питаннях закупівель послуг у сфері управління небезпечними відходами в частині визначення кодів операцій з управління відходами. Враховуючи соціальну важливість даного питання, комісією Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель було скеровано запит на <clears throat> Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, зокрема щодо роз'яснення положень законодавства в частину порядку визначення кодів операцій з управління відходами за кожним відповідним кодом відходів. У відповідь на запит комісії Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України повідомило, що вичерпного переліку кодів операцій з управління відходами за кожним кодом відходів згідно національному переліку відходів чинним законодавством України не встановлено. Посилаючись на вимоги статей шістнадцять, сімнадцять та двадцять сім Закону України про управління відходами, міністерство наголосило, що суб'єкт господарювання у сфері управління відходами для провадження господарської діяльності з управління небезпечними відходами зобов'язаний мати дозвіл на здійснення операцій з оброблення відходів та ліцензію на здійснення господарської діяльності з управління небезпечними відходами, провадити діяльність на об'єктах оброблення відходів, які відповідають вимогам законодавства. Види відходів, що підлягають обробленню на таких об'єктах повинні відповідати дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів. Перелік відходів, з якими суб'єкт господарювання має намір здійснювати операції з управлінням відходів, визначає сам суб'єкт господарювання при отриманні дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів, виходячи з переліку основного технологічного обладнання, устаткування для оброблення відходів, які він має, технологічних регламентів, наявної проектної документації, а також висновку з оцінку впливу на довкілля, яким оцінено допустимість провадження планової діяльності та екологічні умови її провадження. Враховуючи практику розгляду комісії відповідних скарг та інформацію, надану Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України, звертаємо увагу замовників на те, що тендерна документація обов'язково повинна містити інформацію про коди відходів, послуги з управління якими є предметом закупівлі. Оскільки перелік кодів операцій з управління відходами за кожним відповідним кодом відходів визначає сам суб'єкт господарювання, який отримав необхідний дозвільний документ, то і він несе відповідальність за невиконання відповідних ліцензійних умов у разі притягнення його до відповідальності органом, уповноваженим на здійснення контролю за дотриманням таких ліцензійних умов. Практика розгляду скарг свідчить, що встановлення замовником у тендерній документації конкретного переліку кодів операцій з управління відходами може бути некоректним та дискримінаційним по відношенню до до потенційних учасників процедур закупівель, що призводить до збільшення кількості скарг суб'єктів господарювання щодо наведених вище питань та відповідно до затягування процедур закупівель послуг з управління небезпечними відходами. Отже, орган оскарження звертає увагу на необхідність врахування зазначеної інформації замовниками під час підготовки тендерної документації. На цьому наш брифінг підходить до свого завершення. Дякуємо вам за увагу.
Дякуємо.
Дякую.